Скільки часу Бог творив землю? Якщо ми відкриємо перші сторінки Біблії, там ми побачимо розповідь про створення Богом світу, і там описується, що він створив землю за 6 днів. Але ви могли чути думки про те, що це були не буквальні дні, а певні періоди, тисячі або навіть мільйони років. Пояснюючи це таким чином, деякі християни намагаються помирити Біблію і наукові теорії про те, що земля нібито формувалася протягом величезних періодів часу. За основу вони беруть текст, який написав апостол Петро. «Один день у Господа немов тисяча років, а тисяча років неначе один день». Спробуймо розібратися, чи справді це так. І пропоную для дослідження задіювати звичайну логіку. Отже, читаємо. Кожен день творіння у книзі «Буття» закінчується словами «І був вечір, і був ранок. День перший». Спробуємо почитати по-іншому. І був вечір, і був ранок, перша тисяча років. Логічно? Не дуже. Недарма автор наголошує на розділ доби на дві частини – ніч і день. Ввечері починається ніч, а зранку – день. Про якісь інші періоди, так сказати, неможливо. Йдемо далі. На третій день Бог створив рослини, і тільки на четвертий день – сонце. Якщо ви не пропускали уроки біології в школі, то ви маєте чудово розуміти, що таке фотосинтез і чому рослини без сонця жити не можуть. Прихильники творіння за тисячі років стверджують, що ці рослини багато років існували без сонця. Науково і логічно? Не дуже. Перейдемо до сьомого дня. В Біблії записано так. Закінчив Бог до сьомого дня своє діло творіння, яке він чинив, і спочив він сьомого дня від усієї своєї праці, яку звершив. І поблагословив Бог сьомий день і освятив його, бо того дня відпочив він від усієї своєї праці, яку Бог під час творіння здійснював. Бог благословив сьому тисячу років? Якщо ми читаємо четверту заповідь з 10, то там сказано, що оскільки Бог відпочивав на сьомий день, то й нам потрібно це робити. Тобто ми маємо відпочивати тисячу років? Логічно? Не дуже. Ну і трішки граматики. Єврейське слово «йом», що означає день, справді при перекладі може означати не тільки день, а й більші періоди часу, але з точки зору граматики, коли це слово використовується з порядковим числівником, воно завжди означає буквальний 24-годинний день. Це стійка граматична структура, яка не допускає якогось алегоричного тлумачення. А що ж тоді має на увазі Петро, коли говорить про день як тисячу років? Тут варто враховувати контекст.
Він говорить про повернення Ісуса Христа і чому здається, що воно затягується. І Петро нагадує, що Бог не рахує час так, як люди. Тобто цей текст говорить про Боже терпіння і про те, що Бог існує поза межами часу, а не про буквальне значення слова «день». Тож всемогутній Бог створив наш світ за буквальних 6 днів. Для нього це не проблема, йому не потрібно для цього задіювати еволюцію чи чекати тисячі років. Адже, як написано в Біблії, він сказав і сталося, він звелів і з'явилося.